Toyota Hilux. Ось така заглушечка. Будемо виймати та монтувати сюди магнітолу. Для цього спочатку виймаємо клімат. Потім відкручуємо два саморізи над цією заглушкою над панелью приладів і виймаємо цей верхній декор. Витягли ці дві пуклі. Тепер просто відхиляємо і виймаємо верхній декор. Відкручуємо 4 болти і знизу два ще. Тепер виймаємо бічний бардачок і виймаємо цю заглушечку. Від'єднуємо роз'єм. Під'єднали роз'єм. Врізали камеру. Проводимо камеру і фіксуємо її. В гофрі запустили по балці і через резинову прокладку запустили в салон. Зайшли в салон по порогу разом з заводською проводкою завели провод від камери до магнітоли. На нову рамку зафіксували планшет, перенесли фіксатори, перенесли кнопочку, а також буде Passenger Airbag перенесен. Зробили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Фіксуємо планшет, повертаємо клімат. Бардачок випустили слоти під USB і фіксуємо його, вставляємо на місце. Повертаємо верхній декор, повертаємо захист панелі приладів та вставляємо дві пуклі. Повертаємо пуклі на місце. Завершили роботу, отриманий результат. Радіо, задня передача. Дякую за увагу.